Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що в дів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді дванадцятеро прикликали громаду учнів і сказали Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Виглядіть собі, отже, зпоміж вас, брати. Сімох мужів, доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова. Вподобалось це слово всій громаді і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая. Презеліта з Антіохії, і поставили їх перед апостолами і, помолившись, поклали на них руки. І росло слово Боже, та вельми множилось число учнів у Єрусалимі, і велика сила священиків були слухнянні вірі. Стефан же, Повний благодаті і сили творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагогі так званої Лібертинів, Киринеїв, Олександрійців, Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встояти супроти мудрості і духа, що ним він говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали. Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога і підбурили народ, старших та книжників і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили. Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив. Що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам. І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.